Ще раз доброго ранку всім, шановні телеглядачі. Як ми вам і обіцяли, в нашій студії з'явився наступний ранковий гість, якого Антоніна з задоволенням представить.
Так, з задоволенням вам представлю надзвичайно цікавого нашого закарпатського письменника Андрія Шолтеса. І сьогодні ми будемо говорити про закарпатських письменників за прилавком та не тільки про це, а й про творчість нашого гостя. Адже ось скільки цікавих видань він приніс нам продемонструвати у ранкову студію. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як для вас прокидатися так рано? Звично, незвично?
Ой, страшно, Боже, ну це занадто рано. Ну, якби можна було переносити, я б <laughs> трошки на пізніше поклав.
Ну, в нас, на жаль, немає такої можливості. Давайте поговоримо про письменників за прилавком. Що це за захід був, чия це була ідея, як він відбувався і взагалі що, то які його підсумки?
Це акція, про яку я раніше чув, але ні разу якось мені не довелося на неї потрапити. І тут вийшло так, що мені запропонував Федір Шандор взяти участь в цій акції. Насправді мені було цікаво, я зразу погодився, тому що я в книгарнях провів дуже багато часу, особливо в 90-х, коли був бідним студентом і всі свої, ну, зекономлені гроші витрачав на книжки і шукав книжки, які мене і цікавлять, але і такі, щоб вони не були дуже дорогі. І я вирішив, що це обов'язково треба спробувати, тому що побути в ролі одночасно і письменника, і продавця книг, і своїх власних, і інших, це, ну, було дуже цікаво. Правда, я прийшов трошки раніше, я хотів собі взяти каву, посидіти, ну, призвичаїтися до простору, подивитися, як там, де, куди мене посадять. Я не знав наперед, як це все відбувається. Я прийшов, і там вже чекали журналісти з одного телеканалу, журналісти із медіа-центру. І вони не дали мені навіть, ну, якби шапку зняти. Я вже сидів, і вони вже задають мені питання. <laughs> Я кажу, ну чекайте, ну трошки, ну як так можна? Я візьму собі каву, ну якби вийшло трошки, ну, занадто багато, і причому я прийшов раніше, ну, думав, що нікого не буде.
А хтось прийшов ще раніше.
А вони прийшли ще раніше, і вже стояла камера, і все таке інше. Ну, якось це, насправді, знаєте, в письменника, насправді, ну, робота самотня, він працює сам.
І коли ти потрапляєш в ситуацію, де до тебе занадто багато уваги, це незвично. Ну, може, поки що незвично мені, може, хтось вже звик, я не знаю, як там буває, але ну, трошки було забагато. Але потім ми все розрулили, вони зняли ролик, задали питання, я відповів, як міг. Ми посиділи, поговорили, випили каву, я на всі питання, як зміг, так відповів. В принципі, було весело.
Як все ж таки атмосфера роботи в книгарні, що повинен знати продавець книг, чи повинен він знати весь асортимент, чи є в нього якісь допоміжні, я не знаю, брошури, і взагалі який асортимент в наших ужгородських книгарнях?
Ви знаєте, я здивувався, що асортимент хороший. Ну, як здивувався, я ж заходжу в книгарні і бачу, який асортимент є, але коли ти сидиш довго і ти бачиш біля себе навіть такі книжки, які ти, коли шукаєш щось для себе, ти дивишся на інші. Тобто, наприклад, ну, детективи, фантастика мене не дуже цікавить. Але я побачив великий асортимент, і що мене здивувало, було, ну, якби незвично. Я побачив книги своїх друзів. От, ну, ти знаєш, з цією людиною ти півтора місяці назад там десь танцював, з цим місяць назад робив презентацію там в Запоріжжі чи у Києві, ще з одним у Львові там десь сидів на каві. І книжки цих людей біля тебе, отут от на метр від тебе. І це коли ти сидиш в ролі письменника за прилавком, то ти виходить так, що ти занурюєшся у ці книги трошки глибше, ніж просто коли ти зайшов у книгарню, просто подивитися, що є нового і що виходить, що вийшло. І ти бачиш, це трошки якби із середини. Тобто, в принципі, вдалося побути трошки в шкурі продавця в книгарні.
А як ви вважаєте, продавець книгарні, письменник, він прищеплює любов до книги містянам, людям?
Ну, думаю, так, я над цим не задумувався, але однозначно люди, які ходять в книгарню і бачать тільки продавців, і люди, які приходять в книгарню і бачать за прилавком письменника, то це для них трошки інакше, вже інша ситуація. Вони бачать, що людина, яка пише, вона знаходиться в іншій ситуації, і їм від цього, мені здається, цікавіше. І тому вони якось, ну, знаєте, тут така штука. Колись в мене була і не раз навіть ідея влаштуватися продавцем в книгарню.
Я ясно, я не знав, ну, наскільки це буде надовго і як це буде серйозно, але ніколи до діла не доходило. Але в кінці кінців <clears throat> я тепер спробував, що це таке, і думаю, що для людини, яка пише, дуже корисно побути і в ролі продавця, тому що, як не крути, а все-таки між письменником, з одної сторони письменником, видавцем і читачем, посередником є продавець у книгарні.
От я думаю, що всі гості книгарні, вони пішли звідти тільки з позитивними емоціями. А от які емоції ви собі там назбирали, поки от були цим продавцем? Щось, можливо, помітили цікаве, можливо, якийсь задум з'явився.
Давайте ви поки подумаєте над цим питанням, а ми дозволимо вам, нам і собі переглянути відповіді на питання, які ми поставили нашим містянам, як саме можна прищеплювати любов до читання, на думку наших містян. Тож давайте подивимося, а потім прокоментуємо.
Давайте.
Обов'язково. Це розвиває людину, її мислення, її думки, емоції. Ну, це тільки позитив.
Обов'язково. Без читання немає нічого, можливо. Як колись сказали древні філософи, треба вміти дві речі: навчитися плавати і читати. В житті обов'язково.
Звичайно. Ну, тому що ти збагачуєш свій внутрішній світ. Тобто, а це важливо, це найголовніше.
Зацікавити якось до книжок. Не щоб читати любили, а щоб цікавили саму книжку, розказати, як там цікаво, як там в книзі.
Варто до Біблії, до таких книг, які людей роблять вихованими.
Обов'язково. Ви знаєте, от у мене двоє синів. Старший, допустимо, був записаний в трьох бібліотеках. В нього настільки фантазія була розвинута, і так грамотно він міг складати свої речення, будувати. У граматиці він дуже добре писав твори. Після запас слів розвинутий був у нього. А вже менший родився, 14 років різниця, коли вже пішла комп'ютеризація, то він більше всього із комп'ютера черпав. Він вже IT-технології більше знав. Ну, але читати то, по-перше, не тільки збагачення мислення і кругозору, але воно в першу чергу дає на запас слів і на граматику впливає.
Обов'язково. Треба з маличку, маленькій дитині, я маю досвід, у мене двоє дівчаток, і я їм перший раз прочитала дуже-дуже цікаву книжечку «Поліанна». І з тих пір вони не тільки люблять літературу, але в них маленьких тепер теж дітки, і дітки вже мають свої особисті бібліотеки.
Ми обіцяли, що повернемось до попереднього питання, але в мене от визріло цікавіше питання. Андрій, а хто вам прививав любов до читання?
Ви знаєте, мені, якщо чесно, віриться в те, що я сам собі якось привив. <laughs> Я один в сім'ї, і може від того, що в мене не було брата або сестри, з ким би я міг гратися, і коли була холодна пора року, і я менше проводив з друзями часу у дворі, то я сидів і читав вдома. Ну, правда, мама купувала мені книжки, і я був записаний в бібліотеку. У мене навіть був такий, от зараз жіночка про бібліотеки говорила, у мене був такий випадок, що я взяв книгу, ну, наприклад, у вівторок, на другий день в середу я її приніс і здавати. А бібліотекарша мені не повірила, що я її прочитав. Я кажу, я прочитав, чесно. І вона почала мене перевіряти. І вона каже, от дивися, от в цьому оповіданні от про що говориться, я їй розказав, а в цьому про що. Тобто книга була настільки цікава, якщо я не помиляюся, це була книга «Фантазьор», я автора зараз не згадаю. Ну, прості такі хлопчачі історії, дитяча книга. Це мені було там, ну, 8-9 років, ну, я не знаю. І вона мені не повірила, але в кінці кінців я її переконав, і все було окей. Я потім ходив і брав багато книжок. Потім навіть був випадок, що я хворів, і батьки ходили в дитячу бібліотеку замість мене, тому що я не міг, і вони брали для мене книжки, я їм замовляв. Ну, я любив читати завжди, завжди, і дотепер, слава Богу, люблю. Мені здається, це дуже-дуже важлива штука.
Поки в нас є ще ефірний час, я пропоную трохи розказати саме про ваші книги, зробити от таку, можливо, хрестоматію на оці три видання, які є зараз на студії. От «Остров Сігет», «Трусіля» і «Гіпопа». Дуже цікава назва, що це саме за книга, про що в ній йдеться і взагалі, як визріла ідея саме такої назви.
Ви знаєте, ця книга писалася довго, вийшла цієї осені, і вона є якби результатом моїх поїздок на фестиваль Сігет в Будапешті 14 років підряд, з 96-го року. <clears throat> Я їздив, їздив на цей фестиваль, і це є справді дивовижне місце, на якому відбувалося зі мною стільки історій, стільки пригод. Я познайомився там з багатьма дуже цікавими людьми. І постійно відбувалися якісь історії, які, коли я приїжджав додому і вже трошки відіспавшись після фестивалю, вирішував, що їх треба записати, тому що вони просто, ну, кудись пропадуть, щезнуть, забудуться. Я їх записував, розповідав друзям, вони збиралися, збиралися і помаленьку за роки назбиралося на цілу книгу.
Труселя Іггі Попа чому? Тому що на якомусь із сігітів ми з моїм другом почали придумовувати історії про музикантів, і живих, і мертвих. І там є одна історія, де ми знайшли відомих музикантів, ніби Девід Бові і Лу Рід сидять на траві, п'ють чай, і перед ними лежать <laughs> труси. Ну і ми з ними поговорили і спитали, чиї це труси. І вони сказали, що це труси Іггі Попа, але це тільки частина історії, продовження є в книзі.
От фріки Європи і тишортологія.
Інтригуючий початок.
От здається би, ну тишортологія — обща теорія футболки. Ну тобто, здавалось би, чого можна такого цікавого написати на цілу книгу, в якій розповідатися, я так розумію, буде про футболки, от взагалі про їхні види і все, що можна з ними зробити, я так розумію.
Так, про цю книгу я вже не раз розповідав і на радіо, і на телебаченні. Вона склалася з двох частин. Власне, я рухався до цієї книги з двох сторін. З однієї сторони, я почав писати роман про Ужгород. З іншої сторони, в мене є таке якби хобі вже давно, я придумовую написи на футболках. І якийсь день мені прийшла ідея, що ці дві речі можна поєднати, і до текстів, які <clears throat> стосуються Ужгорода, можна придумати футболку, на якій щось написано, а до футболок, які вже є готові, але не мають до себе тексту, можна написати текст, який якимось чином коментує. І так склався цілий роман.
От декілька слів тоді ще про книжку «Фріки Європи». У нас залишається зовсім небагато часу, тому що тут бачимо літачок, прапор Євросоюзу. Що ж це таке?
Це про мою подорож у Європі, в Швейцарії і Франції. У 2013 році я поїхав туди. Зі мною сталося багато цікавих пригод. І коли я їхав, я не знав, що і як вийде, але на всякий випадок я записував все, що зі мною відбувається, і в кінці кінців, власне, це є тревелог про подорож з точки А через багато інших європейських точок в точку А знову, повернення. Але я маю сказати, що «Фріки Європи» назва виникла тому, що коли під час подорожі я зустрічав багато абсолютно фрікових, ненормальних, незвичайних і цікавих людей. Я з ними познайомився, з ними пив вино, я з ними десь там гуляв, працював, їздив, зустрічався в поїздах. І ну, це, в принципі, є якби збірка історій про подорож і про людей, яких зустрічав під час подорожі.
Ну, я думаю, що багато хто з наших містян зможе ознайомитися з цією книжкою, завітавши до бібліотеки або придбавши. І ми вам гарно дякуємо за таку ранкову розмову, за презентацію власних творів, за розповіді про письменника за прилавком. Я нагадую, що в студії програми "Ранок на Тисі" був Андрій Шолтес, закарпатський письменник, і ми радо вітали його в нас в гостях. На цьому ми з вами прощаємося. Бажаємо вам гарного дня. А зустрінемось з вами вже завтра о тій самій порі.